Пам'ятаю, як в дитинстві в такій духовці пекли пряники. Так, це на сьогодні обсяг роботи. І, блін, десять кіл це по шістдесят, по п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм. Це шістсот гривень, це а роботи тиждень. Багато тут, звичайно, роботи, але ну, нема сенсу його так викидати чи здавати. Дивіться, що я знайшов. Пам'ятаєте такі батарейки? Можливо, це радіо ще працює? Ану, перевіримо зараз. Це вже таке срібло, тобто технічне срібло. Зараз буду важити, що з того всього вийшло.